Хто першим визначив місце для облаштування порту в Бердянську? Михайло Пайкос, Єгор Манганарій, Іван Дімітріадис, Козьма Архіропала. Яку позицію займали греки в торгівлі через Бердянський порт? Дрібні торговці, портові працівники, провідна позиція, військові постачальники. Який відсоток греків проживав у Бердянську за переписом населення тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року? одна ціла п'ятдесят вісім відсотків, десять відсотків, п'ять відсотків, три цілих дві десятих відсотки. Яким бізнесом греки зосереджувалися в Бердянську на початку двадцятого століття? Металургія, зберігання та продаж зерна, рибальство, перевезення пасажирів. Яка подія стала важким ударом для грецької торгівлі в Бердянську? Кримська війна, Перша світова війна, економічна криза тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, Друга світова війна. Як ви думаєте, що червоногвардійці знайшли під час обшуку у лікаря грека з Бандутто? Кулемет, товсту книгу з історії Греції, пляшку спирту і п'ятдесят пляшок вина, грецький прапор.